Доброго дня, мої любі діти! Сьогоднішню зустріч я пропоную розпочати казочкою про павука. Тож сідайте всі рівненько та слухайте уважненько. В одному будинку жив був маленький павучок. Хоча йому подобалися і дім, і родина, у якої він жив, але він почувався самотнім та нещасним.
У мене нікого немає.
Зітхав вечором павучок, дивлячись, як тато читає доньці казку. А вночі, коли люди спали, він також читав книжки. Тобто, звичайно, читати він не вмів, тому перебирав лапками на обкладинці. Одного разу, пізно ввечері, павучок почув дзижчання в кімнаті.
Ой, хто це? Ой, що це? Та це я, муха. Ти чого не спиш?
Павучок був такий маленький, що муха його зовсім не боялася. Хоча зазвичай зустріч з павуком для мух закінчується погано.
Та я книжки читаю. А ти чому не спиш? Адже мухи вночі сплять. Та я б залюбки спала, але ввечері потрапила сюди, а тепер не можу знайти вихід, щоб повернутися додому. Та я тобі допоможу. Я добре знаю, де вікно.
Павучок показав мусі вікно, вона радісно замахала крильцями й полетіла додому спати. А вранці муха згадала про свого визволителя, павучка, та вирішила йому віддячити. Вона повернулася до того ж вікна та нагукала павучка. Павучок ніколи не був на вулиці, і тому така пригода була для нього цікавою. Він спустився з вікна на своєму павутинні, і муха показала йому дерева, будинки, квіти, машини, багато-багато людей.
а ще птахів та звірів. Все дивувало павучка цього дня.
А це моя родина.
Познайомила муха павучка з іншими мушками.
У тебе теж є родина, а ось у мене нікого немає. Не сумуй, друже. Тут, на сусідньому дереві, живуть павуки. Зараз я тебе з ними познайомлю.
Сусідські павуки виявилися дуже милими та гостинними. Вони з радістю потоваришували з маленьким павучком, а згодом запропонували йому залишитися з ними назавжди. Так у маленького павучка з'явилася справжня павукова родина. А давайте ми з вами намалюємо кожен свою родину. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, акварельні фарби, вода, два пензлики, один пензлик з великим ворсом, інший пензлик із маленьким ворсом та волога серветка. Малювати ми будемо долоньками. Долоньку лівої руки мастимо зеленою фарбою. Це буде в нас тато. Робимо відбиток долоньки на аркуші паперу, кладемо її трішки збоку. Можемо другою рукою допомогти зробити відбиток. Витираємо нашу долоньку. Можна помити руки. Наступний відбиток – це буде мама. Мастимо долоньку правої руки помаранчевим кольором. Робимо відбиток долоньки навпроти зробленого відбитку, але серединку залишайте порожньою. Тепер будемо робити відбиток дитини. Мастимо нашу руку жовтим кольором. Я буду робити дівчинку. Робимо відбиток посередині між зеленим та помаранчевим відбитками. Це буде дитина. Допомагаємо іншою рукою.
Витираємо руку. Долоньки це будуть голови і волосся. А от зараз ми домалюємо їм шиї. Коли наші відбитки просохнуть, ми можемо починати малювати. Беремо пензлик із меншим ворсом, вмокаємо водичку та в білу фарбу. Спочатку зафарбовуємо білою фарбою місце під очі. Червоним кольором я намалюю донечці бантик. А також червоним кольором малюю всім ротики. У мене на малюнку ротики посміхаються. Рожевою фарбою мамі намалюємо намисто. Коричневою фарбою намалюємо татові, дитині і мамі носики. Чорною фарбою намалюємо татові комірець сорочки. А також чорною фарбою навожу контури очей, аби вони краще виділялися.
Домальовуємо вії. Синьою фарбою малюю всім членам сім'ї зіниці. Ось такий малюнок вийшов у мене. А ваші малюнки, я впевнена, будуть ще кращими. До побачення, діти! До наступної зустрічі!